Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, є речі, які найбільше викликають занепокоєння зараз у європейських політиків. Що це, дізнаєтесь в цьому відео. Також обговоримо трагедію для України і декілька найважливіших новин з Європи та світу. Додивіться це відео до кінця, підтримуйте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем, тому що війна в Україні триває, на жаль, не лише на фізичному просторі, але й на інформаційному. Отже, що викликає занепокоєння європейських політиків? По-перше, країни Східної Європи, ви знаєте, які вже стикалися з економічними викликами ще до початку війни в Україні, вони побоюються, що зможуть зазнати ще нового тиску через повернення українських біженців після закінчення війни в Україні. Зараз сотні тисяч українців в Європі заповнили робочі місця в умовах низького рівня безробіття. Звичайно, коли закінчиться війна в Україні і буде масове повернення українських громадян, в чому я особисто дуже сумніваюсь, але ж для європейського бізнесу, для роботодавців в Європі це може створити, погодьтесь, напруженість на ринку праці. Та й демографічний ризик збільшиться, коли частина українців повернеться додому після війни. Хоча, якщо брати статистику, за останні півроку, наприклад, півмільйона українців не повернулись додому. У 2024 році, наприклад, українці перетнули кордон 30 мільйонів разів, але 500 тисяч залишились за кордоном, і це, друзі, втричі більше, ніж у 2023 році. Згідно з останніми опитуваннями, 21% українських громадян, здебільшого це молодь від 18 до 29 років зараз, навпаки, планують імміграцію через брак можливостей зараз в Україні, слабку підтримку держави та наслідки війни. Тому, враховуючи такі дані та те, що війна в Україні ще продовжує, на жаль, тривати, плюс те, що українські громадяни 3 роки вже проживають за кордоном, багато з них вже мають роботу, тому, вважаю, європейським роботодавцям не варто переживати, що багато українців залишать робочі місця. Звичайно, впродовж 3 років повномасштабної війни Росії проти України демографічна ситуація в Україні, погодьтесь, продовжує погіршуватись. Україна може взагалі перетворитись на країну з пенсіонерами та дітьми, а значна частина жінок залишиться за кордоном. Чисельність населення на підконтрольній Україні території експерти оцінюють приблизно в 29 мільйонів громадян. Ну і, звичайно, ще одною демографічною проблемою для України може стати після завершення війни в Україні масовий відтік українських чоловіків за кордон. Ще одна річ, яка викликає занепокоєння європейських політиків, це те, що після вступу на посаду президента Дональд Трамп та його адміністрація не почала налагоджувати прямі контакти з європейськими країнами. Тобто такий підхід різко контрастує з політикою попередньої, ви знаєте, адміністрації, за якою Білий дім підтримував добрі стосунки з головою Єврокомісії, наприклад, Урсулою фон дер Ляйн та іншими високопосадовцями Європи.
Адміністрація Трампа навпаки зараз заморозила контакти з керівництвом ЄС і загострює увагу на взаємодії з правими національними лідерами та міністрами. Наприклад, на інавгурацію республіканця не було запрошено жодного високопоставленого представника ЄС, тоді як праві політики європейські з інших європейських країн, і не тільки європейських, навпаки отримали запрошення. Також верховний представник ЄС нещодавно із закордонних справ та політики безпеки, ви знаєте, Кая Каллас, вона запрошувала держсекретаря США Марка Рубіо на зустріч глав МЗС Євросоюзу, але лист із запрошенням залишився без відповіді. Мабуть, забули перевірити пошту, ось і лист залишився без відповіді. Таким чином, ігнорування Білим домом ЄС стало холодним душем для єврочиновників. І зараз Велика Британія та Євросоюз розробляють сценарій розвитку подій у зв'язку з заявами президента США Дональда Трампа про плани ввести мита на європейські товари. Німеччина. В Німеччині зараз відбуваються бурхливі передвиборчі події. Фрідріх Мерц, ймовірний наступний канцлер Німеччини, обіцяє закрити, ви знаєте, кордони для мігрантів, включаючи тих, хто має підстави претендувати на політичний притулок. Ви знаєте, що напад в Ашафенбурзі спровокував гостру дискусію нещодавно щодо міграційної політики. Опозиційні сили наполягають на посиленні міграційного законодавства Німеччини. Лідер консервативної партії ХДС Фрідріх Мерц в разі обрання канцлером, нагадаю, обіцяє вести довгостроковий контроль на кордонах країни та відмовляти у в'їзді всім іноземцям, які не мають дозволу перебувати на території республіки. Тих, хто має залишити Німеччину, Мерц пропонує взагалі негайно брати під варту до депортації. Перед нами, він каже, руїни десятирічної помилкової політики надання притулку та імміграції до Німеччини. Дуже важко погодитись з такими заявами Мерца, не погодитись, тому що за останній рік дуже багато злочинів в Німеччині, ви знаєте, були скоєні саме біженцями з Сирії чи Афганістану. Ну, як наслідок, звичайно, це викликає критику і політиків Німеччини, і, звичайно, громадян, тому що Німеччина надає можливість для притулку, біженці до країни приїжджають, Німеччина виплачує їм соціальну допомогу, надає змогу працевлаштування. Ті з біженців, хто навіть може скоїти злочин, чекають чомусь роками на депортацію. Звичайно, все це викликає занепокоєння в звичайних громадян Німеччини. Нагадаю, що дострокові парламентські вибори в Німеччині відбудуться 23 лютого. У канцлера Олафа Шольца, до речі, залишається все менше часу, щоб завоювати симпатії електорату. Також з неприємного можна сказати про те, що в Мюнхені нещодавно згоріли 23 поліцейські машини, висунуто версію про підпал. Інцидент стався вночі біля поліцейської дільниці, розташованої в районі Унтерменцінг, коли на місце прибули пожежники, автомобілі вже були повністю охоплені вогнем. Ніхто не постраждав.
Будівлі ділянки завдано незначної шкоди. Зараз розслідуванням займається кримінальна поліція Мюнхена. Свідки повідомили, що чули звуки, подібні до вибухів. Повертаючись до виборів в Німеччині, для підвищення явки в деяких містах роздаватимуть, наприклад, виборцям безкоштовне пиво. Влада міста Дуйсбург пообіцяла безплатно видавати пиво виборцям, які проголосують на дострокових виборах до Бундестагу в лютому. НАТО. Нещодавно генсек НАТО побував в Португалії, зазначивши, що її узбережжя під прицілом російських бомбардувальників. Генсек НАТО просить більше зараз коштів на оборону. Нагадаю, що Марк Рютте попередив, що Росія намагається дестабілізувати країни Альянсу і закликає членів НАТО збільшити витрати на оборону понад їхню спільну мету у 2%, яка, нагадаю, була встановлена 10 років тому і зараз вважається занадто низькою через нові виклики. Португалія, в свою чергу, запевнила Рютте, що збирається наростити оборонні витрати до 2% до 2029 року. А в свою чергу президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважав, що країни НАТО зараз мають витрачати на оборону вдвічі більше. До речі, на саміті НАТО, який відбудеться влітку в Гаазі, буде порушено питання фінансування оборонних програм. В Сербії зараз теж неспокійно. Прем'єр-міністр цієї країни оголосив про свою відставку на фоні масових акцій протесту. Нагадаю, що учасники демонстрацій звинувачують владу в корупції та вимагають притягти до відповідальності винних. Прем'єр-міністр Сербії Мілош Вучевич оголосив свою відставку на тлі масових акцій протесту, що охопили зараз країну. Це моє безперечне рішення піти у відставку, каже він. Він сказав, що його відставка спрямована на зниження напруженості у Сербії. І я закликаю всіх заспокоїтись, заспокоїти пристрасті та повернутись до діалогу. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу для українців. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!